Я зараз записую таку собі серію звітувальних відео. Е, Я не знаю, в якій черзі вони будуть виходити. Просто знайте, жінка буде звітувати. Е, Я от е, хочу записати найкращі книжечки року, найгірші книжечки року і, ну, принаймні такий скелетик е, книжечок на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, це ті, які от точно-точно, які я, от, знаєте, ух, ну-ну-ну, блін, коли як не в двадцять четвертому році, як то кажуть, да? Я хочу, е, знаєте, от, щоб перед усім Ютубом, перед усім інтернетом я на-, нарихтувала от стоси книжечок, які я обов'язково хочу прочитати в двадцять четвертому році. Звісно, да, якщо я читаю близько двохсот книжок, е, на рік, то цей от, е, стосик, ну це так, знаєте, як опарка для хлібчика. Це, <laughs> це важливо, але це не основне. А вот, ну, принаймні, от це я хочу дуже сильно прочитати. До речі, хто що читав з цього, пишіть в коментарях. І, до речі, до речі, нарадьте мені, чим додати до <laughs> двохсот книжечок. Можливо, я про щось не знаю, ви у мене найкраще, ви такі книжки мені радите, що я потім дякую, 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 Боже, як я не знала про цю книжку, чому я відкладала цю книжку, а вона прекрасна. Вот. Тому накидуйте, що б ви хотіли, щоб я прочитала. До речі, можете навіть писати там бомблячка, там, е, шикарна книжка, да? Ну, хвалячка якось, ну ладно, бомблячка, хвалячка, сміячка, в общем, давайте, е, такі у нас будуть жанри, і накидуйте мені, що б мені такого от в двадцять четвертому прочитати. Да. Мої бібліотеки мені недостатньо, я хочу чогось нового і прекрасного. Вот, ладно, починаємо. Е, обов'язково для прочитання. Я вже почала цю книжку. У мене, знаєте, де така ялинка зі стікерів, значить, щось я почи-, починала читати. Це, е, Алоїс Принц «Обрій духу тільки в дорозі. Історія життя Германа Гессе». Е, це біографія Германа Гессе. Е, я дуже люблю цього автора, і в мене таке враження, що в мене все прочитано, що видано українською. Ну, от вчора я знайшла ще один твір, от, звісно, замовила, чекаю, покажу, звісно. Е, ну, по-перше, знаєте, з того чуть-чуть, що я вже прочитала, е, те, що він лікувався в дитинстві у психіатра. Ну, це вже цікаво. Ну, хоча це сумно, да. Вот. В общем, е, це, е, така біографічна книга про Германа Гессе. Я дуже люблю біографії, особливо, е, якісні біографії. Або це, знаєте, має бути чесна сповідь, як у Жан Жаковича Руссо. Тут буде посилання, перейдіть, подивіться, шикарне відео вийшло. Е, або це має бути, ну, от, опять-таки, щось чесне від, е, сторонньої людини. Я дуже люблю, я ж кажу, Такий жанр, дуже люблю таке, знаєте, <laughs> гімняненьке особисте. Е, вот, е, тому от це буде допрочитано обов'язково. Єдине, знаєте, от чесно вам, от як е, кажу, я повиймаю ці всі стікери, бо я вже, якщо дуже чесно, я вже забула, окрім от шизофренії, яка була у пана Германа. Вот, в принципі, я нічого не пам'ятаю, тому будемо вважати це <laughs> свіжа нова книжечка. Вот, наче нічого і не було, знаєте, така. Молода я була, не молода. Вот, дуже хочу почитати Кларк Ештон Сміт «Зібрання творів». Це доволі таки товстенька книжечка, але е, завжди є але, да? Це збірка, це збірка оповідань, і можна читати от по одному. Е, я думала її е, прочитати от, ну, ще в цьому році, але я зрозуміла, що от десь на лютий мені захочеться такого от чогось страшного. У мене іде, знаєте, «Саламандра» Стефана Грабінського, як такий еталон горорних оповідань. Я не знаю, ну от повірте, я кращого нічого не читала. Там настільки моторошно, там настільки такі просто якісь е, мурахи під шкірою, там настільки, от, ну, я думаю, все ж таки пан Сміт, е, можливо, <laughs> поставлю поряд і скажу, це прекрасно. Да, було лячно, але прекрасно. Далі хочу обов'язково прочитати, теж надкусила, звісно, сторінку чи дві. О, сторінку, да, де закладинка, там і надкусила, да. Така я от чтиця. <laughs> Вот. Ешколь Нево, три поверхи. Ізраїльський автор, три поверхи і на кожному, знаєте, своє життя. Давайте прочитаю анотацію, бо тут я поганенько пам'ятаю. Роман «Три поверхи» складається з монології сповідей, опять-таки ми любимо сповіді, трьох людей, які мешкають в одному будинку в передмісті Тель-Авіва. На першому поверсі живе молода родина з двома дочками. Коли батькам потрібно відлучитися, одну з дівчаток залишають під наглядом сусідського подружжя. Глава сім'ї Арон, колишній військовий, підозрює недобре в намірах старенького сусіда. Да, тут я вже отой сторінку, що я прочитала, тут батьки здогадуються, що там, як би це називати, ну, ще не педофілія, але таке, педофілічні такі відвідини у дитини. Но дитину залишити треба, бо треба своїми справами зайнятися, а дитина заважає, без неї швидше, швидше і начебто краще. Да. Оце я навіть не знаю, на який жанр відео буде ця книжка, бо, бо поведінка батьків з першої сторінки мені, мене вже бісить. А на другому поверсі мешкає Хані, в якої немає дітей. От, до речі, чому до неї не завести? Чому до того старого пердуна педофільського вести? Ну от скажіть мені, ну, ну є розум в батьків?
Сусіди, хоча вона і заміжня, називають її вдовою. Вона носить усе чорне, а її чоловік постійно перебуває у відрядженнях. Хані і сама розуміє, що життя в неї нудне. Тому, коли на порозі з'являється непроханий гість, благає сховати його, вона погоджується. Тобто якогось чувака сховати, вона погоджується. З дітками посидіти, щоб нудно не було, вона не може. Ладно. А на третьому поверхі живе колишня суддя двора. Багато років тому її єдиний син скоїв страшний злочин, а потім, не знайшовши підтримки розуміння своїх батьків, розірвав усякі стосунки з ними. До смерті свого чоловіка, в общем, вона питає, намагається з'ясувати, хто в цьому винний. Тобто вона, да, не пішла на корупцію, вона, ну я так думаю, це мої припущення, не знаю. Мені здається, вона засудила того сина. Вот, ну, закон, закон, да, Сократ не друг, но истина дороже. Вот, в общем, цікаво, дуже цікаво, но вот педофілічний дідусь вже бісить, вот чесно, бісить. Так, потім я подумала, що мені, ну, звісно, мені захочеться чогось чарівного, якоїсь історії чарівної, якоїсь такої, знаєте, дорос... казки для дорослих, тому я все ж таки взяла довгунця, який в мене лежить вже, як то кажуть, за царя Панька. Я хочу прочитати «Мрійника Стренджа». Лені Тейлор написала цю книжечку. Я знаю, що Софієчка, вона читала, моя подружка в інсті, вона дуже хвалила це про хлопчика-сирітку, який жив в католицькому монастирі, і там один із послушників постійно йому розповідав історії. Ну, це я так, те, що я знаю про цю книжку. Якщо, знаєте, може тут такі історії. <laughs> В общем, я хочу почитати, бо, да, католицькі монастирі, в принципі, да, різні там історії бувають. Вот. Ну, я сподіваюся, що все, все ж таки це добра, світла, щира така казочка, і вона буде прочитана в якийсь, я думаю, такий похмурий день. Такий. Ну, в принципі, знов на лютий, <laughs> без варіантів. От. Далі, ну, мало мені казки, я просто, опять-таки, хочу трішечки розкидувати ті довгунці, які в мене там з початку двадцять першого століття. Цю книжку я купила, знаєте, коли? Я вам зараз скажу, коли я купила цю книжку. Це, це буде зараз така буде цікава історія. О, знов дві тисячі восьмий рік. Добре, я жила в дві тисячі восьмому році. Коли, яку книжку не візьму, все дві тисячі восьмий рік. Це теж фентезі. Хранителі книги Джеральдін Букс. Це як жінка, вона архіваріуска, і вона знайшла там в якомусь старовинному манускрипті, вона знайшла такі там крильця метелика, якусь волосинку, якусь там що ще. Вот. І почала таке собі власне розслідування, як воно там взялось, що там, в общем, там дуже цікаві пригоди. Вот, Сараєво, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Ханна Гіт досліджує середньовічний манускрипт, Сараєвську Агаду. Агада – це частина Тори.
Його, між його сторінок вона знаходить фрагмент крильця метелика, дрібку солі, білу волосинку, які занурюють читачів в історію людей, що зберігали книгу протягом століть. Несподівано манускрипт викликає інтерес до влади Боснії і агента Моссаду, і жінка опиняється у вирі політичних інтриг, які має розпутати. До речі, Моссад дуже класна організація. Я оце почитала. От нам треба таку. От чесно, нам треба таку. Да. Далі, почала слухати в аудіо, не знаю, в якому форматі буду читати чи слухати цю книжку, бо там більше вісімдесяти шести шматків по годині, якщо слухати. Тому, знаєте, буду, мабуть, перебиватися з паперовою версією. Це Віктор Гюго «Знедолені». Те, що я вже прослухала, воно прекрасне, мене дуже зацікавив сюжет, мене дуже зацікавила ця історія. Ну, із того, що я вже знаю, там був такий священник, як то кажуть, із справжніх таких, знаєте, Божа людина. Він дуже багато робив добра, він віддавав всі гроші, які мав, всю зарплатню, все жив практично в злиднях для людей. Ну і, звісно, <laughs> кому ми здивуємо, люди його обісрали, наваляли йому по повній. В общем, мало тому е, священнику не здалося. Ну і далі, от я ще не знаю, що там. Я так, ну, з анотації знаю, що потім він піде на, е, піде в в'язницю, в нього буде така, знаєте, от, а потім він повернеться і знов буде робити людям добро. Тому, е, ну, не знаю, мені дуже-дуже цікаво, мені дуже подобається, як Гюго пише, саме його, ну, краса тексту мені дуже подобається. От, не знаю, поки, от, поки тверда десяточка просто із десяти. А, до речі, я хотіла, поки пам'ятаю, з наступного року <laughs> оцінювання книжечок мені, мені мало з одного до п'яти, у мене буде з одного до десяти. Там, знаєте, є куди от коливатися, бо щось на п'я... мало мені один із п'яти, мало. Тому, так що це вже десяточка <laughs> по новому стилю. Ми ж з цього року все в новому стилі, тому і оцінювання буде з нового стилю. Ну, звісно, я не могла, не, не можу сказати, що я дуже хочу читати цю книжку, але я не могла вас залишити без бомблячки. Моя книжка з заправки, це знов прибирається все. І я хочу з-, прочитати, я думаю, в перших числах січня, якщо не передумаю, то, бо я не знаю, наскільки вам <laughs> захочеться дивитися YouTube в перших числах січня, То я хочу прочитати цю, це мега бомблячка. Я вже зрозуміла, що це просто, вибачте, тупа хрінь, а не книжка. В общем, це пародія така просто, знаєте, я не знаю, третьою рукою писаною на сутінки, на оцю от Вулф Жагу. До речі, у мене є відгук на Жагу. Подивіться, дуже смішне, дуже тупе, дуже <clears throat> вам сподобається. <laughs> От. А це, а це ще гірше. Тому будемо реготати, будемо розважатися в якийсь день чудовий. Е, от, як воно там називається? Вундеркінд називається ця книжка. От, обкладинка, до речі, дуже симпатична. Мабуть, це мене на тій заправці підкупило, або я змерзла. Я не знаю, чому я купила цю книжку. Вона, до речі, коштувала менше ста гривень. Ну, тут все зійшлося, все зійшлося просто. І дві, три останні книжечки. Ні, давайте так покажу. Коротше, <laughs> раз бомблячка, то бомблячка. Моя дочка, така троляка, вона ж монтувала ж відео про е, Несбьо, кров е, на снігу. До речі, доню, дякую за те, що ти монтуєш мої <laughs> відео. Взагалі без тебе не було б цього Ютубу. Е, і вона мені подарувала на день народження. <laughs> До свого основного подаруночка вона приклала цю книжечку. Каже, ти ж казала в відео, що хочеш. На! Друга частина Несбьо. Боже, я не знала, як від першої віддихатись, відкарашкатись, а вона мені другу, бачите. Дякувати Богу, вона не невеличка. Шрифт великий, тексту небагато, розділи, от, бачите, ну, в принципі, автор мене пожалів. Ще книжка, от, порівняно, да, з цією вона така, не дуже. Ну, тут, знаєте, <laughs> насиченість тексту просто. Вот. Ну, коротше, тому у нас буде ще одна бомблячка. Ну, принаймні, ми дізнаємося, чим оця вся фігня закінчилася. Да. Сподіваюсь, третьої частини немає. Вот. Давно хотіла прочитати ще класичні твори. Це Девід Гілберт Лоуренс, «Коханець леді Четтерлі». У мене звичайне видання, хоча воно прекрасне. Да, я знаю, що є нове з е, таким ліжком шикарним. Е, тут про жінку, от, бачите, теж починала читати, да, на якій сторінці? На двадцять третій, а, а починається книга у нас з двадцять першої. Ну, будемо вважати, що це жінка дочитує. <laughs> От. В общем, у леді Четтерлі чоловік заслаб по чоловічі, як би так коректно сказати, а, а жінка не заслабла. І вони, от там у них така хатинка десь у лісі. І, в общем, сумно їй, та ще й чоловік заслаб, і вона така гуляла-гуляла, квітки збирала, і зустріла лісника. І, в общем, а у лісника там все в порядку. Вот. Ну і далі от буде ця вся цікава історія. Ну, я розумію, що це драма жінки, яка начебто і чоловіку зраджувати не хоче, і лісник, в принципі, не такий вже й поганий, да? <laughs> Як не глянь. В общем, хочу прочитати, хочу ознайомитись, звісно, вам все розповім.
І ще у мене вже давно, не буду казати, що з дві тисячі восьмого року, вже боюсь заглядати, <laughs> коли я видана книжка, коли я її придбала. Це Альфонс Доде Тартарен і, Тартарен, Тар, Тарасконський. Це дуже смішна книжка, це така собі, ну, вона комедійна. От, до речі, дивіться, який красивий автор. От. Давайте я вам прочитаю. Ні, це шістнадцятий рік, бачите, це свіжачок. Свіжачок практично. Вона написана дуже, е, я люблю такий стиль, коли кожна голова, знаєте, якось підписана, ти розумієш, в принципі, про що буде мова. Головний герой трилогії е, смішний товстун з невеликого е, провансальського містечка, має риси Дон Кіхота і Санчо Панса. Він жадає подвигів і слави, хоча через власне боягузтво ніколи не виїжджав з, з, різного, з рідного Тартарона. Проте наймарнославництво і буйна фантазія усе ж таки змушують його піти в подорожі. Автор із суто французьким гумором змальовує свого героя добродушного і безжурного, недалекого, самозакоханого хвалька Тартарена, чиє ім'я вже стало прозивним. Вибачте за погане читання, я ж кажу, забула окуляри. Дуже цікаво, шрифт, до речі, прям не скажу, що це фоліо, і папір такий гладенький, біленький, і шрифт дуже круто читаємий такий. В общем, і ще й смішна книжка, я обожнюю гумор, особливо французький гумор, і англійський гумор, і взагалі такий класний гумор. Тому будемо читати, будемо сміятися, бо ну, це цікава історія, чому би ні. Вот. В общем, вот такий каркасик книжечок я нарихтувала собі. О, ой, важко, важко. <laughs> Вот. В общем, е, я ж кажу, повторюю, накидуйте, що б ви ще хотіли в моєму виконанні на двадцять четвертий рік. Радьте, радьте, радьте на будь-який жанр. Я, знаєте, їм усе, як то кажуть. Тому, що, знаєте, що перше читаємо, що друге читаємо, давайте, накидуйте, дуже-дуже цікаво. Вот. До речі, можете поділитися якимись такими головними книжечками, які ви запланували собі прочитати. Дуже цікаво. Можливо, я і тут собі щось тяпну, тяпну, тяпну. Вот. Я відповідаю кожному, кожній, тому пишіть, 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 пишіть. От. Ну, не буду вже затягувати <laughs> цей такий от анонс <laughs> на, на, на майбутні серії. От. Тому давайте віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздохнуть, а українці найкращі. Побалуйте себе, купіть собі щось, якусь маленьку дрібничку, чи ну, якесь малесеньке задоволення. Нехай воно таке маленьке і несуттєве, але саме для себе. От, от захотілось чогось, зробіть, будь ласка. Бо, знаєте, зозульку треба підгодовувати саме чимось таким, ви знаєте, щоб, ну, ну кому ми брешемо, щоб просто тупо не рехнутися. Бо е, я не знаю, одні кажуть, що весною війна закінчиться, щось мені підказує весною, але Не цією, на превеликий жаль, тому давайте триматися, давайте будемо підтримувати одне одного. Найголовніше, будемо підтримувати Збройні Сили України. Ой, бо не вигребемо. Ми у України одні і більше нікого в неї немає. Е, тому, а я вас всіх обіймаю, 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 обіймаю. Я вас всіх так люблю, ви такі класні. Я так радію, що ви цілий рік були зі мною і сподіваюсь, далі будете. Я вас так люблю, ви такі класні.